Вітаємо всіх! Це Тренінговий центр прокурорів України. Сьогодні ми будемо спілкуватися з пані Оленою Коломієць, доцентом кафедри слов'янської філології та журналістики Таврійського національного університету імені Володимира Вернадського, кандидатом філологічних наук, доцентом та тренером Тренінгового центру прокурорів України таких навчальних програм, як «Сучасне ділове мовлення та робота з документами в органах прокуратури» та «Діловодство та культура українського ділового мовлення». Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас.
Враховуючи, що в травні місяці розпочинаються дві перелічені мною програми, на вашу думку, чому програма «Сучасне ділове мовлення та робота з документами в органах прокуратури України, а також діловодство та культура українського ділового мовлення є актуальними для державних службовців органів прокуратури?
Ви знаєте, напевно, вже ні для кого не є таємницею, що вже ми переконалися, що мова має значення. І тому, якою має бути мова, яка вона буде, саме про це ми будемо говорити із нашими слухачами на наших заняттях. Перш за все, це мовні норми. Звичайно ж, запитують, які зміни до правопису. Тому це питання також ми будемо розглядати. Але будемо це все робити в цікавій формі, для того, щоб, власне, цікавість, інтерес до питань мовних не погас, а навпаки, розвинувся.
Розпалився, тому що зараз особливо актуально набрало питання мови, і зрозуміло, що все це, на жаль, спровоковано частиною достатньо трагічних подій, але безумовно українська мова зараз набуває, масштабується, і дуже багато людей або перейшло на українську мову, або намагається всіляко застосовувати її не тільки при спілкуванні в робочих моментах з органами державної влади, а й в побутовому мовленні. І було б цікаво також для наших глядачів і слухачів, які сучасні методи ви застосовуєте під час навчання, під час проведення навчальних програм.
Знаєте, досить багато зараз є сучасних методів, які хочеться запровадити. Я сподіваюся, ми це будемо робити, тому що, перш за все, за останній рік їх з'явилося значно більше, оскільки навчання відбувалося переважно в дистанційному форматі. І за цей час напрацьовані і відпрацьовані цікаві нові методи змішаного дистанційного навчання, звичайно, роботу у форматі тренінгу. Тому це буде і, може, не такі традиційні лекції на там годину 20, а міні-лекції, які будуть, відповідно, мати певні проблемні питання, обговорення, тобто це будуть рефлексії з тої чи іншої теми. Звичайно, практика, тому що саме практичне використання мовних норм дає той хороший результат, який ми, під час якого ми відшліфовуємо наші вміння.
Супер. І підскажіть, що б кожен хотів би почути, які б поради ви могли дати кожному для того, щоб покращити свій рівень володіння українською мовою, що можливо почитати, подивитися, послухати, як намагатися частіше, якомога частіше практикувати українську мову і в побутовому спілкуванні, і в робочій атмосфері. Що б ви порадили, яку літературу, кіно, музику?
Ви вже частково дали відповідь на своє запитання, тому що насправді це щоденне використання мови, це якомога більше практики. Дивіться українські кінофільми, читайте українські книги, розмовляйте українською.
Супер.
Три прості правила.
А що б ви могли порадити, можливо, якихось конкретних авторів або конкретні кінострічки, хоча от дуже багато зараз стрічок, які виходять з українським абсолютно фантастичним дубляжем, тому що український дубляж, мені здається, він набагато більш і пристосований до українського гумору, і до українських реалій, відповідно. І актори дубляжу намагаються всіляко відповідати і характером героїв, та максимально. Можливо, у вас є якісь поради конкретно стосовно авторів або літератури, режисерів, можливо.
Так, маю такі поради, якщо то не буде реклами.
Ні-ні-ні.
Але насправді дуже захоплююся зараз фільмами Тараса Ткаченка. І от фільм «Чорний ворон» за мотивами одноіменної книги Василя Шкляра «Чорний ворон або Залишенець». Зараз, до речі, сьогодні навіть буде зустріч з головним актором в будинку кіно, тому не пропускайте такі можливості.
Дякую.
От. І, звичайно, є фільми, які зняті за творами українських класиків, сучасних навіть письменників. От якщо говорити про сучасних письменників століття Якова Володимира Лиса, Теж вартий уваги фільм. Та, власне, можна говорити багато. «Мавка». От нещодавно ми дивилися цей анімаційний фільм, хто дивився ще ні, можливо. Але те, що зараз виходить українською мовою, справді набагато якісніший продукт, так приємно не тільки художні фільми, не тільки анімації, але і публіцистичні, тобто документальні кінострічки, які не кіно, документальні стрічки, які зараз є у нас, з'явилися останнім роком, насправді варті того, щоб їх не тільки за змістом оцінити, але і оцінити і режисерські рішення, і мова, яка там є, звичайно. Це те, що ми теж робимо на наших заняттях. Це такі вправи, коли я пропоную відредагувати матеріали якісь, або навіть створити ситуацію і проговорювати певну ситуацію, ми справді потім починаємо себе ловити на тих словах, які використовуємо, порушуючи мовні норми.
Наостанок, останнє запитання, таке бліц. Три найактуальніших питання, які, на вашу думку, ви будете, ви про це частково сказали, коли ми з вами тільки розпочали нашу розмову, які ви будете обговорювати з учасниками навчальних програм, які відбудуться в травні-червні цього року.
Мовні норми, сучасні мовні норми, сучасний правопис, тобто, власне, навколо цього ми будемо однозначно вести нашу розмову. Будемо говорити про шляхи подолання тих проблем, які існують у мовленні, як в писемному, так і усному. Ну і, звичайно, будемо, не все, я не хочу все розкривати, всі таємниці, тому що це буде не дуже цікаво. Але, з іншого боку, будемо також, наприклад, говорити і про лексичне багатство, і знайдемо слово, яке має найбільше синонімів в українській мові. І з'ясуємо, яка мова взагалі, а взагалі коли виникла українська мова? Це таке питання, яке я ставлю.
Дуже вам дякую, пані Олено. Я сподіваюся, що ми заохотили майбутніх учасників навчальних програм і тих учасників, які братимуть участь у навчальних програмах в травні-червні 2023 року. Про старт навчальної програми і про результати навчальної програми ви обов'язково дізнаєтеся з офіційного сайту Тренінгового центру прокурорів України, нашої фейсбук-сторінки, телеграм-каналу «Професійні інвестиції» і «Школа тренерів». Я сподіваюся, що пані Олена буде ще не раз і гостем наших інтерв'ю, і нашим тренером Тренінгового центру прокурорів України для державних службовців органів прокуратури. Тому заохочуємо всіх дивитися наші і слухати наші оновлення на наших офіційних сторінках. І слава Україні!
Героям слава!